Вчора ввечері і сьогодні зранку вже почало відкриватись оце розуміння того, що потрібно тільки усвідомлювати все, що відбувається. Не думати, а саме усвідомлювати. Тобто сконцентрувати увагу на тому, що відбувається, на звуках, які в просторі, хтось там заговорив, хтось там на вулиці хтось закричав, там собака загавкала, там щось проїхало. Це нагадує щось таке, як в дитинстві прокидаєшся, там на кухні вже хтось смажить там щось їсти на сковорідці, ти чуєш ці звуки за вікном, прокукурікав півень, там чуєш, і вже діти на дворі щось бігають, там кричать, там бабуся тебе кличе. І ось ці всі голоси просто сприймати без опису, хто це робить, що робиться. І що зрозумілося, що життя саме тече, потрібно його усвідомлювати, а не навпаки, як раніше думалося, що треба подумати і тоді піти, зробити те, що подумав, а насправді все зовсім в іншу сторону працює. Все тече життя, воно усвідомлюється, а розум описує тільки пізніше те, що вже відбулося. Або ж він лякає старими програмами, що щось станеться, і через цей страх людина біжить щось робити, а насправді він просто записав якийсь випадок з життя, де щось відбулося, він записав, і кожного разу він це кидає цю думку, щоб людина не якби уберегти це тіло. Тобто його основна місія – це виживання. Але ж життя мінливе, воно постійно інше, постійно інше. І коли ця програма стара, вона заважає людині по-іншому діяти, і тому діється по-старому з цих переконань і не йдеться часом за тим, чого душа бажає, за тим, чого серце куди кличе і що хочеться втілити.